Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б6 Ретард.
В Сполучених Штатах почали розуміти, що Росія не готується зараз до жодного припинення вогню. І, зокрема, про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час спілкування з журналістом. Він сказав: я думаю, що головними підсумками зустрічі в Джидді і зустрічі в Ер-Ріяді є те, що американська сторона жодних питань до України не має. Україна демонструє свою абсолютну прозорість позиції, абсолютну адекватність. Росіянам ситуація на Курщині не цікава, ситуація на Білгородщині не цікава. Пєсков заявляє про геополітичні плани, про відносини, зокрема, зі Сполученими Штатами, і прокоментував напередодні візит Дмитрієва до Сполучених Штатів, відзначивши, що це хороша така база для продовження і для покращення російсько-американських відносин. А ще відзначив, що ці жорсткі мита, під які потрапила велика частина країн, Росія під них не потрапила, саме тому, що буцімто зараз немає торгівельних відносин зі Сполученими Штатами, хоча це не так. І Пєсков також додав, що нібито не будуть на Росії на руку ті наслідки, які дадуть введення Трампом мит, оскільки Росію, хоча, як він говорить, що немає торгівельних відносин зі Сполученими Штатами, напевно, що і з багатьма іншими країнами також не мають росіяни торгівельних відносин, але в той же час заявляє Пєсков, що стосуються фінансові потрясіння на світовій арені росіян також.
Росія зі зрозумілих причин до цього списку не потрапила, тому що у нас торгівля у відчутних цифрах відсутня зі Сполученими Штатами. По суті, зараз торгових і економічних відносин немає. Ми бачимо, що світова економіка на ці рішення реагує вельми емоційно. Ми бачимо високий рівень турбулентності на міжнародних ринках. Зараз світову економіку лихоманить. Ми чуємо вельми несприятливі прогнози. Через такий штурм нам потрібно бути дуже уважними, щоб мінімізувати негативні наслідки для нашої економіки.
Ну, про ті рішення, які привіз Дмитрієв за результатами зустрічі із Віткофом. Дмитрієв сам дав брифінг, і, як ви бачите, мікрофон лише російських телеканалів і російських так званих ЗМІ. Відзначив, що буцімто нинішня адміністрація трампівська дуже добре розуміє і чує Росію, в той час як Байден нібито не готовий був говорити з Росією, саме тому не склалися відносини у Росії зі Сполученими Штатами, і нібито байденівська адміністрація зараз винна у всіх тих бідах, яких наробила Росія. Тут дуже цікаву маніпулятивну таку тактику використовує Дмитрієв, тому що він грає, явно підіграє зараз Трампу, трампівській риториці і звинувачує, перекладає відповідальність з того лиха, яке наробила Росія, на те, що Байден буцімто був недоговіроздатним.
Головними темами, звичайно ж, є відновлення російсько-американських відносин, відновлення діалогу, який був повністю зупинений і перерваний за адміністрації Байдена. І ми, безумовно, бачимо, що дуже багато гравців різних країн намагаються зірвати цей діалог, намагаються зірвати відновлення російсько-американських відносин і намагаються не допустити вирішення тих питань, які потребують вирішення. Але ми б відзначили, що адміністрація президента Трампа, ключові люди в адміністрації, вони націлені на вирішення всього спектру питань в російсько-американських відносинах. Звичайно, вони віддані вирішенню геополітичних питань, вони чують позицію Росії з багатьох питань, і що відрізняє адміністрацію президента Трампа, так це те, що вона, на відміну від президента Байдена, чує позицію Росії, розуміє її занепокоєння. Звичайно, є розбіжності з різних моментів, але є процес, є діалог, який, в нашому розумінні, допоможе подолати ці розбіжності.
Заговорив Дмитрієв також і про рідкісноземельні метали, відзначив, що нібито зараз домовляються про співпрацю зі Сполученими Штатами в цьому питанні, бо більше, власне, сказати він не може. При цьому російський представник відзначив, що американські компанії можуть повернутися на російські ринки, але так, аби це було вигідно саме російському бізнесу. І тут, знаєте, поки що не зрозуміло, яким чином російському бізнесу це може бути направду вигідно, бо ж в більшості своїй російський бізнес не витримує жодної конкуренції, і навіть в дуже такій теплій ванні, повній ізоляції, російські компанії не всі змогли вижити. І можна собі уявити, що буде, якщо з'явиться хоча б мінімальна конкуренція з боку американських компаній.
Ми обговорювали різні питання економічного та інвестиційного характеру. І тут ми бачимо велике бажання американських компаній повернутися в Росію. Як відомо, в даний час в Росії налічується більше 150 американських компаній, з яких більше 70% працюють на ринку вже більше 25 років. І ми бачимо, що багато американських компаній просто хочуть зайняти ті ніші, з яких вийшли європейські компанії. І ми бачимо, що такі ідеологічні обмеження, які присутні серед країн ЄС, дійсно можуть дозволити американським компаніям зайняти низку ніш. Але, знову ж таки, лише там, де це вигідно для Росії, де російський уряд схвалює і де будуть створюватися спільні підприємства з російськими компаніями, тому що, звичайно, пріоритет є російський бізнес і робота російського бізнесу.
Ми також обговорили можливі взаємодії в Арктиці, в рідкоземельних металах, в різних інших секторах, де ми можемо побудувати конструктивні і позитивні відносини. І, звичайно ж, варто відзначити, що, як ви бачили, ще вчора були тарифи, які були введені проти великої кількості країн. Росію не включили до переліку тих країн, проти яких були введені тарифи, а мита були введені практично проти всіх країн вчора. А також наше посольство МЗС працює над дуже великою кількістю важливих питань, у тому числі практичних для росіян. І фактично ведеться активна робота з відновлення іноземного авіасполучення, і ми сподіваємося досягти прогресу в цьому питанні. А ще є багато інших питань, які дозволять нам підлаштуватися, в тому числі культурні, туристичні, релігійні обміни між Росією і США. Тому ми безумовно фіксуємо позитивну динаміку в наших відносинах. Знадобиться низка зустрічей, щоб вирішити всі наші розбіжності.
Все наши разногласия.
Але головне, що ми бачимо позитивний творчий настрій, звичайно, з боку адміністрації президента Трампа та її ключових представників. І ми також бачимо, що ми вже досягли прогрес.
Ну, тобто, бачимо, як Дмитрієв зараз він умаслює Трампа, працює на ось цю трампівську риторику і дійсно потакає всіма можливими способами зараз тому, що говорить Трамп, а при цьому Росія робить своє, продовжує стріляти по території України. Про жодне припинення вогню нині не йдеться, принаймні поки що, і попри домовленості Росія постійно порушує, власне, режим припинення вогню навіть по енергетичних об'єктах. Також ми розуміємо, що і про мирні перемовини на тих умовах, які ставить Росія, поки що не йдеться.